Один купець їхав до Франкфурта на ярмарок і по дорозі на вулиці одного з селищ втратив гаманець, у якому було вісімсот гульденів. Значна сума на той час, кінь тоді коштував сорок гульденів, тому втрата грошей, за які можна було придбати двадцять коней, це, самі розумієте, прикра втрата. Ішов тією дорогою місцевий тесляр і знайшов важкий гаманець. Приніс його додому, нікому про нього не сказав, а сховав в очікуванні появи господаря втраченого гаманця, доведеться ж віддавати. А якщо не погодиться, інша справа, але за будь-яких обставин треба почекати. Найближчої неділі священик оголосив у церкві, що втрачено вісімсот гульденів, і тому, хто їх знайде та поверне, виплатять сто гульденів винагороди. Чесний тесляр приніс гроші пастору. Той попросив, щоб купець прийшов. Купець прибув, взяв гаманець, перерахував гроші й дав теслярові не обіцяних сто гульденів, а лише п'ять, і супроводжував це дуже образливими словами. А сто гульденів ти взяв без дозволу сам, бо в гаманці було дев'ятсот гульденів. Таким нечесним чином жадібний торгаш вирішив схитрувати та заощадити. Тесляр зрозуміло обурився, що його звинувачують у крадіжці, та заявив: «Я жодного гульдена не взяв, не те щоб сотню, я людина віруюча». Священик підтвердив, що тесляр справді порядна і глибоко віруюча людина, яка дотримується заповідей Божих, і тому він не міг взяти цю сотню гульденів, але жадібний купець наполягав на своєму. Сперечалися вони довго, і тоді священик відвів і тесляра, і купця до суду міста Франкфурт. Справа розглядалася кілька днів і стала для городян предметом численних пересудів, тому в день засідання суду та оголошення вироку будівлю суду було переповнено. Усіх цікавило, чим завершиться грошова суперечка. Суддя спочатку спитав купця: «Ти можеш присягнути, що втратив саме дев'ятсот гульденів?» Купець навіть оком не моргнув, поклав руку на Біблію і поклявся. У той час присяга на Біблії – це була дуже серйозна справа. Потім суддя звернувся до тесляра: «А ти можеш присягнути, що знайшов вісімсот гульденів?» Чесний майстер спокійно поклав руку на Біблію і теж присягнув. Після цього суддя оголосив своє рішення. Справа очевидна, гаманець, знайдений тесляром, не належить купцю, тому що він втратив дев'ятсот гульденів, тому гаманець і вісімсот гульденів передаються тесляру, і він може розпоряджатися грошима на власний розсуд. Купець же має продовжити пошук свого гаманця, в якому було дев'ятсот гульденів. Так купець втратив гроші із нагоди чесного імені. Вирок судді виявився мудрим і справедливим, тому що жадібність і зло покарали себе.